Вітаю, любі! Сьогодні до нас надійшла ще одна цікава історія, котрою я хочу з вами поділитись. А вам усім бажаю приємного перегляду. Якщо ж вам сподобається ця історія, то поставте під цим відео своє вподобання. Буду вам дуже вдячна. А також підпишіться, щоб нас не загубити. Зовсім недавно я зустрілася зі своєю знайомою. Ми розговорились і вирішили піти в кафе, бо на вулиці вже замерзли. Про своє життя ми вже все розповіли і вирішили поговорити трішки про наших спільних знайомих. Так сказати, обмити їм кості. А ти чула про нашу Ольку? Вона ж вже бабуся, другий раз, ти тільки уяви. Сама народила, тільки школу закінчила, а донька то у неї нічим не краща. Теж не захотіла вчитись, а одразу у сімейне пішла. І відразу внука Ольці народила. Уявляєш, така молода, а вже двох внуків має. Другого любить страшенно, не відходить від нього. З першим то інакше було, неочікувано він з'явився. Та хто там зна, чи його взагалі виховували. Так, чула я про двох її онуків. І сама зовсім нещодавно бачила її у парку з коляскою. Гуляла вона, відповіла я. Може, то й на краще, знаєш, бо моїй то майже 30 років, а про одруження і чути нічого не хоче. Мовчу вже про дітей. Коли пробуємо з нею поговорити, то вона лише жартує, що сама собі чоловік, бо може сама себе забезпечити і взагалі живе тільки для себе, а не для когось. От так відповідає: я одружусь у двох випадках, мамо. Або коли мені трапиться дуже багатий чоловік, щоб я могла тільки подорожувати та відпочивати, або я закохаюсь так сильно, щоб бути готовою заради нього на край світу піти і помирати від нього. А всі чоловіки навколо мене небагаті і не викликають такого захвату та любові. Навіщо мені одружуватись? Не хочу я жити, як всі нещасливі вони. Я хочу бути щасливою. А коли про дітей говорю, то вона сміється з мене і відповідає: от народжу я з якимось простим чоловіком, нам потрібна буде квартира. А хто іпотеку платитиме, ти? Не знаю, чи доживу я до того моменту, коли вона вже свого принца зустріне і про дітей почне думати. Та думаю, тут не обійшлось і без впливу її батька. Вона ж дитиною була, коли він нас двох бити почав і п'яний додому приходив. Ой, ти думаєш, вона в тебе така одна? Мій теж он не хоче про одруження думати. Постійно говорить, що всі дівчата меркантильні, що не встигли познайомитись, а вже вона про його заробіток питає та у дорогий ресторан веде. А він ще ж недавно квартиру в іпотеку взяв, гроші економити треба.
Говорить, що сам надіється, що десь є такі хороші дівчата, от лише він нігде їх не може знайти. Питаю про його однокласників, їх же у класі 20 було, а одружилось тільки двоє. Дуже дивне покоління 90-х ми ростемо. Не знаю, чи ми їх так виховали, чи то час на них так вплинув, але внуків дочекатись – це справді справжнє щастя. Ми ще трохи посиділи, поговорили, а потім розійшлись по домівках, кожен зі своїми думками. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками стосовно цієї ситуації. Ну, а також пишіть, чи ви маєте вже онуків. Ну і, будь ласка, пишіть також, як ви вважаєте, чи є якийсь там правильний вік, коли можна ставати бабусею.